Як я створюю набір в одному стилі? Покажу приклад на цьому наборі. Я мала основну тему – подарунок на День Ангела для вчительки та одну головну картинку. Щоб визначитися з кольоровою гамою, я обираю кольори з ілюстрації, але не більше трьох основних кольорів. Ще вирішила додати ангелика, він також в стилі акварельної ілюстрації. Написи буду робити на сердечках та хмаринці. Шрифт повинен бути читабельним та не більше двох стилів шрифтів в наборі. Дуже класно поєднується рукописний шрифт з шрифтом під друкарську машинку. В цьому наборі залишаю один стиль шрифту і додаю дрібні акценти в загальній кольоровій гамі. Все, загальна картинка готова. Другий спосіб, який я використовую, це шукаю готові кольорові гами по темах і в цих кольорах вже створюю набори пряників. Може бути Love, Christmas, ось Advent я створювала по цьому способу. І третій спосіб – це підглядати в коло Іттена. Ось тут видно, по якій схемі можна поєднувати кольори. Тисніть вподобайку, якщо вам було корисно.